Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. Сьогодні я продовжую рубрику п'ять хвилин для себе. І враховуючи той факт, що в Україні зараз є проблеми з опаленням, а в Нідерландах, там, де я знаходжуся, народ вже дуже давно також економить на опаленні, да, то тут дуже прохолодно. Я <laughs> розробляю комплекси, які зранку допомагають дуже швидко зігрітися, бо і суглоби застигають, да, і настрій вже не дуже, тому що під ковдрою ну хоч якось зігрівся, а треба ж йти в цей день. Сьогодні поділюся рецептом, як то можна зробити, і за допомогою, так, так, це вино, але це було вино. Може, ви зігрівалися ним вечором, бо глювайн, як тут кажуть, глинтвейн, ну така дуже зігріваюча історія. Але зараз нам знадобиться пуста бутилка.
Тож, для того, щоб швидко зігрітися, нам треба з вами розім'яти та розігріти ступні на ногах. То можна робити за допомогою пальців на руках, да, просто розминати. А можна швиденько зробити за допомогою цієї пустої, пустої бутилочки з вином. Кладете її на підлогу та робимо, робите, робимо <laughs> масаж. Ми робимо масаж ступні, ми робимо масаж усього тіла, і воно дуже-дуже-дуже швидко зігрівається. І додаємо ще одну вправу з буддийської практики, вона також дуже швидко зігріває тіло, запускає кровоносну та лимфодренажну систему. Бо в мене, наприклад, після того, як я вночі отак от як а, <laughs> комочок скуйовдюся, да, сплю, в мене і м'язи заклякли, і набряки з'являються, і все таке, і все таке. Тож трішки ніжки розвели на ширину плечей, так, підіймаємося на носочки на ногах, підіймаємо руки догори, робимо вдих, робимо різкий видих і стукаємо п'ятками об підлогу. Да? Тіло трясеться, <laughs> так, добиваємося такого ефекту і знов підіймаємо, робимо вдих і стукаємо з видихом. Зараз покажу, вже не буду розмовляти, щоб ви почули дихання. Угу. Е, робимо декілька разів, зігріваємося та йдемо зустрічати новий день, наповнити його любов'ю. Намасте і до зустрічі наступного разу.